Добрий день, мене звати Олександр Коломієць, працюю в компанії з 2016 року. Навчався на інженера-механіка і попалась мені компанія Titan Machinery, пройшов співбесіду. Все сподобалось, всі умови. Попрацював, також все сподобалось. Після того прийняли на посаду вже інженера-механіка. Щодня я займаюся ремонтами двигунів, які поширені є по всьому світу. Це і Cummins, і Iveco FPT. Ці двигуни вони встановлені практично на дуже великій кількості техніки. Можна сказати, кожен день це основна моя робота від розбирання, збирання до повного капітального ремонту. Кожен новий виїзд, кожна нова робота – це новий виклик. Кожна проблема появляється по-різному, при різних умовах, і все це треба знайти і поремонтувати відповідно. Що я можу порадити майбутнім нашим працівникам, студентам, які можуть проходити практику у нас? Насамперед необхідно все робити чітко, звертати увагу на якісь дрібні речі, які насамперед здаються неважливими, але в даній професії важливі всі нюанси, все, що може бути зв'язано з тою ж самою технікою. Щоб свою роботу виконувати якісно, треба все завжди, щоб було чисті деталі, чисті запчастини і старатися виконувати роботу свою згідно інструкцій, які нам надають для ремонту. Найважливіше для нас в нашій компанії – це те, щоб клієнт залишився задоволений, щоб в клієнта не було ні претензій, ні питань. Наша робота для нас насамперед це як хобі. Для нас робота приносить задоволення, все виходить, все виходить добре. Я вдячний компанії Titan Machinery Україна за отриманий досвід.